Як розпалити величезне вогнище для тренувань в лісі і залишитись непомітними для ворога? Ну, наші сьогоднішні герої, судячи з усього, теж не знають відповіді на це питання. Але точно знають, як законно набухатися на службі. Тож, привіт, котики, беріть собі каву, чайочок чи, можливо, щось міцніше, тут воно зайвим не буде. І відкривайте віконце, бо я буду знову і знову душнити. Можна було б сказати, що такий бокал вина мені треба для цього відео, але в мене тут компот. Сама варила. І компот зварити можу, і серіал обговорити, і не тільки. дві тисячі двадцять четвертий рік. Повним ходом повномасштабне вторгнення. Тому що треба робити? Правильно, знімати якомога більше всього на цю тему. І сьогодні на нашому приговорі серіал «Позивний тамада». Серіал вийшов у березні двадцять четвертого року і одразу починав ширитись тіктоком, якимись вирізками. Там я його і побачила, деякі вирізки мене зацікавили, і я вирішила його подивитися. Так, ідею цього відео я виношувала в своїй голові рік. Регулярність – це моє все. У нас тут зібране все найкраще. Головний герой, який повинен пройти свою трансформацію протягом серіалу, є. Дурнуватий друг головного героя є. Дівчина, яка розіб'є серце головному герою і запустить його трансформацію, є. Другорядний герой, який захопить наше серденько, є, є, є. Тож погнали дивитися, що нам там не знімали. Починається серіал зі знайомства з нашим головним героєм, Тамадою.
Я Ем Сі.
Ой, перепрошую, ем сі. Він у нас збирається освідчитись дівчині і хоче купити каблучку її мрії. Але юпс, прямо у нього з-під носу цю каблучку забирають. І він шукає іншу під коментарі свого друга з розряду «Втратимо пацана після весілля». Ну, куди ми без жартів рівня дізель-шоу? Геніальний план освідчення такий.
День закоханих, повна зала людей, моє освідчення. І вона каже мені: так. Геніально! Теж так думаю.
Але з самого початку все йде не за планом, бо з розгляданням каблучки у напівтемряві, що дуже логічно, бо він же ж не міг нею налюбуватися до цього, і це треба було зробити саме зараз, він лякається, хто це організатор, мабуть, цього організатора, свого типу начальника він лякається і впускає каблучку у...
Точно, фу, на щастя.
У щастя. Починається в нас основна двіжуха. І ось він, той самий романтичний момент. Всі погляди прикуті тільки до них двох. Він стає на одне коліно і чує від неї заповітне.
От лайно.
Тож замість весілля тамада отримує розбите серденько і відсутність гонорару, бо цією невдалою пропозицією він зіпсував всю вечірку, так як вона була на чотирнадцяте лютого, типу вся романтика, ля-ля-ля, і всі були незадоволені, всі були розстроєні, і йому відмовили у гонорарі. І настільки Тьомочка злий, що аж озвучка не попадає під його мовлення.
Лузер ти, Єра!
Тож з розбитим серденьком Тьома йде бухати до свого друга.
Двері зачиняються, наступна станція бухло!
І бухають вони так аж до двадцять третього лютого, поки вони не прокидаються від того, що хтось ломиться в двері. Тьома намагається терміново дізнатися, котра година і яке сьогодні число, а в двері, виявляється, ломиться його начальник, коротше, цей весь організатор цих всіх свят, з яким він співпрацює. Ломиться він, тому що у Тьому сьогодні весілля. Ну, не у Тьоми, а Тьома повинен вести це весілля. А весілля це у доньки майора зе ес у. Тож Тьома швиденько приводить себе до ладу і біжить проводити це весілля. І ось він, ще не відійшовши від старих п'янок, попадає на нову, де його постійно-постійно підпоюють. І ось допоюють його до такої міри, що в якийсь момент він дивиться на каблучку нареченої і бачить ту саму каблучку, яку він не зміг придбати. Через що влаштовує скандал, весілля йде по тренді, а майор зе ес у каже йому не потраплятися йому ніколи на очі, що нам дає розуміння, що він йому на очі ще потрапить. І ось він, той самий роковий день для нас всіх. Нас кидають у всі ці спогади, навіть показують нарізку з реальних кадрів. І поки друг нашого головного героя розводить зраду і хоче тікати з країни, Тьома вирішує йти служити. Але не по своїх документах, бо в нього, як ми дізнаємося раніше, є білий квиток. Тож він вирішує йти служити по документам свого друга, якому не так давно принесли повістку. Що, звичайно, дуже логічно і дуже розумно. І це рішення настільки нелогічне, що єдине, для чого воно тут треба, для сюжету. Ну, якщо бути точнішими, це для того, щоб в подальшому нам могли розвести зраду. Тож він йде на медогляд,
Знімай труси. Ого! Здоровий? Та який є. Якщо так, ми тебе ж сьогодні ж до навчальної бази ТРО відправимо.
в армію його приймають, і він починає свій шлях. Та, ну все ж таки не так просто нам наголошували на весіллі доньки майора зе ес у. Тож, звичайно, він попадає в командування до нього, так ще й його роблять командиром, бо типу брали командирами тих, у кого була військова кафедра, а у його друга була військова кафедра, тому він молодший лейтенант і може бути командиром. Звичайно, його там не дуже раді бачити, але ну що вже зробиш, треба вчити цих. І у цьому ж повинні якби бути якісь знання, якщо він проходив військову кафедру, але ні. І виявляється, що за двадцять хвилин, поки він іде до цього місця збору, він нічого вивчити з інтернетом не встигає, а чата джі пі ті тоді ще не було, тож він підриває польову кухню. За це йому виписують догану і відправляють на польову кухню.
Чи звільняють? Бо оцього моменту я не дуже зрозуміла, там щось вони наплутали. Втім, це не грає таку сильну роль, бо вже через хвилину, а точніше через пару секунд, ми дізнаємося, що донька майора З С У поїхала на окуповану територію, щоб евакуювати людей, і там застрягла. Тож вони шукають людину, у якої є знайомі в цьому селі. І о, святий рандом, звичайно.
Ні.
Так.
Та ні.
Та так, так.
Саме у нашого Тьоми там живе його дівчина, та яка колишня. До речі, цікавий факт, якщо хтось не знав, то цей актор Володимир Ращук, він на даний момент служить. І на даний момент він є комбатом однієї з бригад, але паралельно займається акторською кар'єрою. І чесно, в тих ролях, де я його бачила, ну я його просто обожнюю. Це просто... Тож вони починають придумувати план, як все-таки попасти в це окуповане село і визволити доньку майора. Для цього влаштовують показ мод і придумування історії, в якій тамада – це тамада, а це його діджей, який приїхав з ним. Але оскільки
Е, в мене нічого не було з акторкою.
і
Довженко повісився би.
Так хто такий звання?
то найкращим рішенням Тьому було напоїти Кепа. Отакі гарні, вони завалюються до майора. Ну, Тьома грає, а той реально підбуханий, і оскільки майор, то все ж відпускає їх такими на таке завдання.
Кращий командир.
Тож вони сідають на автобус і прямують до цього села. Тут у мене знову питання: які нахрін автобуси до окупованого села? В мене батьки сиділи в Ізюмі, і я таких історій не чула про те, щоб там курсували з окупованої на окуповану територію якісь автобуси. Там, блін, проблема була навіть в тому, щоб по окупованій території поприїжджати. Коли мої батьки виїжджали з окупованої території, це був взагалі процес, що трандець, бо їм треба було доїхати до одного місця, потім в цьому місці переночувати, поїхати в інше місце, там по дамбі пройти, якщо я не помиляюся, більше кілометра, і тільки там їх забирала евакуаційна машина, яка їх везла на безпечну територію. Це, ця, цей весь процес відбувався в сірій зоні. А тут вони просто сідають в маршруточку і їдуть разом з бабушками якимись, дідушками, наче вони, я не знаю, чисто по місту катаються. Все ж вони доїжджають якимось чином до цього типу блокпоста, до цього села.
Це частина плану.
Лайно в тебе, а не план.
Тут у мене знову маленьке питання, чи можна говорити про це голосніше, бо якби там не всі почули, що це план. Кеп починає нервувати, бо бачить помилок природи і в нього прокидаються інстинкти. Тож тамада його намагається напоїти ще, це не допомагає, і їм кажуть: до побачення, їдьте отсюда.
Нащо ти мене так напоїв? Я б їх голими ручками вдавив.
Вдавив би, вдавив.
Я б їм кадики виривав.
Виривав, виривав.
Я б їм їх оченятка.
Я розумію, я розумію.
Тільки ти
Насправді, його жага до зменшення популяції помилок мені дуже подобається. І оця сцена в маршрутці, вона, <laughs> блін, вона якась мила. Але все ж до села їм добратися якось треба. Тому вони вирішують іти по лісам і полям, що, звісно, дуже безпечно, але окей, у Кепа дуже великий досвід, він там, можливо, знає, куди ставати, куди не ставати. Все-таки доходять вони до цього села, доходять до цього будинку його колишньої і бачать, як до неї пристає її колишній, якийсь зрадник. Зрадник України. Тож тамада біжить рятувати свою колишню, а Кепу каже, десь зачаїсь трошки. Тож він вирішує поспати в кущах, де його ловлять. З плюсів він там знаходить доньку генерала. З мінусів він нічим їй не може в цій ситуації допомогти. Тому тамада з колишньою починають будувати план. Його колишня повинна пофліртувати зі своїм колишнім, щоб той повірив, що її бісить Тьома, і він звідси поїде, але йому треба забрати свого цього напарника. Він їм вірить, допомагає, план майже працює, але помилки кажуть, ти спочатку проведеш нам захід. Тож вони починають придумувати план цієї вечірки і паралельно план, як вони будуть звідти тікати. План такий, що поки ці двоє розважають гостей, Аня відволікає цього колишнього, Христя знаходиться і вони тікають. І тут в мене знову виникає питання: хто ці всі люди? Чому вони там? Там наче вже своя якась екосистема, яка збудувалась дуже швидко. Ну, типу, в цю екосистему мені повірити дуже складно. Взагалі, час в цьому серіалі якось подається дуже незрозуміло. Звернула я на це увагу вже, якщо чесно, тільки що при записі відео. Я вирішила ще раз це перевірити, бо в мене щось не стикнулося в голові. Починається вторгнення, він вирішує йти воювати, але потім, коли нам показують кадр, де він іде в військкомат, це наче осінь. Тобто, типу, пройшло вже більше, ніж півроку, бо там вже прям листя падає. Що відбувалося ці півроку, якщо це півроку? Якщо це не півроку і це, типу, нам змальовують весну, то що то дуже якась рання весна і з падаючим листям, я б сказала, рання осінь весною. А коли вони по цьому селу ходять, то взагалі таке враження, що вже прям пізня весна і все зелене, все цвіте. Але вони все ще в куртках. Які часові рамки цього серіалу? В будь-якому випадку, хто ці всі люди? Тож, ми повертаємось до цієї туси. Дивитися її противно. Тут ефект був досягнутий. Коротше, в тамади головна задача дуже швидко напоїти всіх, з чим він достатньо непогано справляється. Тим часом Аня відволікає, але від її відволікань її рятує Кеп, який спочатку рятує її, потім ще мирним шляхом рятує Христю.
Ви їх
Я проти насильства. Це обопільна згода.
А Тьома, замотавши помилки в те, в чому їм і треба бути, теж тікає. Але повністю цілими їм втекти не вдається, бо головний колаборант підстрелює Кепа, але цього головного колаборанта теж підстрелюють, теж пакують з собою як полоненого, і вони тікають. За Кепа переживати ми не будемо, бо Христя розумна дівчинка і знає, як надавати першу медичну допомогу. Тож вона рятує всіх, але далеко вони поїхати не можуть, бо закінчується бензин.
Ну, хай йому треба так.
Тож вони роблять якісь ноші, на які кладуть Кепа, і починають йти ближче до дороги, щоб знайти якусь допомогу. І ось здається, що все. Знову помилки, все, зараз їх пов'яжуть і все їм капець, але не там то було. Бо це наші партизани. Тож вони допомагають їм добратися до безпечного місця, там Кепу вже надають повну медичну допомогу, Христя обіймається з батьком, а Аня вирішує їхати за кордон від пережитого стресу. Тож на цьому вони з Тьомою офіційно прощаються. Ну і звичайно ж, ця операція була мега секретна і про неї ніхто не повинен знати, тому, як казав класик,
Тож, звісно, вся школа знає. А, це взагалі-то таємниця була.
коротше, всі там вже знають про цю операцію. Тут ми знову зустрічаємось з нелогічністю, бо окей, Христі вони сказали мовчати, Ані вони сказали мовчати повністю про операцію. Але яким чином вони змусять мовчати оцього полоненого, який вони, якого вони привезли? Бо йому вони теж скажуть, що це дуже секретно, sorry, мовчи. І він послухає, ну, для сюжету. Логіка стукала їм у двері, але вони були в навушниках. Але, ну, окей, просто змиримось з цим. Тож шлях від невдахи до героя майже пройдений. Всі звинувачення, які були після підриву кухні, зняті. Далі нам роблять пародію на Мулан, де всі тепер такі молодці, умнічки і все попадають всюди, де тільки можна.
Стільки не наче гірські потоки, незламним наче тайфун топи, немов вогонь, що пала жорстоко, і пульсатовий, як місяць
Блін, ну це реально виглядає як пародія на Мулан. Ну а оцей вогонь на тренуванні – це, звісно, дуже логічне рішення, але про нього я ще трошки пізніше детальніше поговорю. І вже скоро у Артемчика стається можливість показати, чого ж він там навчився, і паралельно позагравати до привабливої медсестри. Він приходить провідати Кепа, а там до цієї медсестри пристає якийсь чувак. Тож Тьома його швиденько заламує, грає мускулами, але ці загравання довго не тривають, бо вже скоро Тьома дізнається, що він відправляється на передову. Але що треба зробити перед цим? Звичайно, обмити це все. Тож хлопці вирішують влаштувати невеличку гулянку, вибирають для цього найнеймовірніше місце – це склад Б К.
Ти серйозно? Так.
Щось там трошки хтось трошечки щось приніс, один з них приносить алкоголь і приводить двох дівчат, які потім виявляються наводчицями.
Стріл маєте п'ятнадцять хвилин.
Тож вже дуже скоро починається обстріл. Всі живі, всі здорові, навіть все викрутили так, що Тьома в нас герой. Бо завдяки тому, що вони зрозуміли, що ці дівчата наводчиці, вони змогли, по-перше, визначити наводчиць, по-друге, врятувати частину Б К, а обстріл все одно б стався, бо він готувався. І от в мене тут питаннячко ще одне. А не через оцю неймовірну пожежу готувався цей обстріл? Я пішла трошки далі і поспілкувалася з чатом джі пі ті. Ну і погуглила трохи. За інформацією на сто відсотків я, звичайно, не ручаюсь, але що знайшла, те знайшла. І можу трошки подушніть. Мені треба окуляри. Тож я надала деякі дані чату джі пі ті, і висновок, який він зробив, що це був обстріл, здійснений або артилерією, або реактивними системами залпового вогню. За період повномасштабного вторгнення максимальна зафіксована дальність сто двадцять кілометрів. Тому вони знаходились максимум за сто двадцять кілометрів від лінії зіткнення. Також я запитала чат джі пі ті, чи можливо було побачити це вогнище з такої відстані. Чат джі пі ті сказав, що ні, але за допомогою дрона це, це вогнище могли побачити, і воно могло скоригувати, куди їм стріляти. Тож я роблю висновок, що це вогнище було дуже і дуже розумною ідеєю. Ні, ну виглядало красиво, тут не поспориш. Окуляри, якщо що, компухтерні. Я так-то окуляри тільки сонцезахисні ношу. З зором все наче добре. Хоча, якщо подивитися на хлопців, з якими у мене були стосунки і не до стосунків, цього й не скажеш. Що ж, в цій ситуації всі за Артемку готові стати горою, але його все одно відправляють у відділок. І ні, не за це все, що відбулося, а за те, що він в армію пішов по підробленим документах. І тепер його вважають зрадником. Так плюс ще знайшлося відео, яке е, зняли тоді, коли він проводив оцей корпоратив, не корпоратив, день народження помилкам природи. Тож Тьому відправляють у СІЗО. Там в нього допити, там йому показують це відео, і, звичайно, йому ніхто не вірить, що ця вся історія реальна. Ну... <laughs> Складно їх засуджувати, якщо чесно. Але як зручно, що на те відео попав тільки він. От всі, хто там ще були, ну той же Кеп, він не потрапив на відео. Попав тільки Тамада. І відос потрапляє і в його частину. В його частині намагаються якось придумати план, як його звідти витягнути. Тут, до речі, не зрозуміло, що за монтаж казали, як це можна змонтажувати було і до чого тут це взагалі було.
Що, це правда? Так, пацани, я там з ним був, тому це якась магія, монтаж.
З урахуванням того, що ну це ж реально сталося, до чого тут монтаж? Типу те, що вирізали тільки його, так а який сенс був підставляти тільки одного, а не двох? Коротше, може я на монтажі пойму і виріжу цей момент, або обґрунтую його якось, але поки що я цього не розумію. А я не один раз передивилася цей серіал. А у в'язниці його співкамерники планують втечу. Їх повинні перевозити в СІЗО, і вони якось там когось підкупили, і, коротше, їх повинні випустити. Тьома це все чує і пише зізнання. Ну, нам це подають, як він пише зізнання. Насправді він їх здає, щоб поїхати з ними в СІЗО і не дозволити їх втечу.
І ось вони їдуть, один з підкуплених допомагає їм втекти, але Тьомі ніхто не вірить і хочуть його і непідкупленого ліквідувати, але підмога вчасно під'їжджає, їх рятують, і Тьома тільки отримує холостими один вистріл. Після чого його відправляють в лікарню до, звичайно ж, тієї самої привабливої медсестри. Тож у нього є час пофліртувати з нею, поспілкуватися, ла-ла-ла. Ніхто з його особового складу про нього не забуває, всі до нього приходять, приносять апельсинки, в нього вже тих апельсин скільки, що він не знає, куди їх діти. Ну, в заграваннях допомагають теж, чому ні. Але тут в мене ще одне питання. Після цього його повертають на позиції. Його повністю повертають в армію. Я так розумію, йому все прощають, що було до цього. Чому? Як? Чому всім стало пофіг на той відос? Логіка стукала їм в двері, вони вже й навушники зняли, але одягли біруші і заснули. Все ж він виліковується, і ось нарешті запрошує на побачення цю медсестру. Вона, звичайно, погоджується, вони цілуються і їдуть до неї. Ну, я підозрюю, що до неї. Не засуджую взагалі. І ще один такий маленький момент, який я хотіла обговорити в основному відео, навіть прописувала це в сценарій, але, звісно ж, забула. Так ось, чому в фільмах, в серіалах завжди, коли після сексу головні герої встають, чоловік завжди одягнутий в трусах, а жінка ні. Ж- жінка гола. Чому і як це відбувається? Типу, одразу після сексу він такий хопс і одягає труси. Ну це настільки рідко, щоб чоловік теж був роздягнутий після сексу. Мені здається, що в цьому процесі труси трошки заважають. Чуть-чуть. Чоловіче так точно. Давайте поговоримо на цю тему, бо я нещодавно підняла цю тему з батьками, і ми так і не знайшли логічного виправдання цій ситуації, крім того, що це зручно для зйомки. Але ж можна якось це і без трусів зняти нормально. Коротше, дуже важлива дійсно тема. Давайте її обговоримо. Вона мене прям непокоїть, ця тема. Я вважаю, про неї треба говорити. І потім одразу ми переміщаємось на позиції, бо їх відправляють на передову. Ось їх перше завдання. І нам кажуть, що там повинна постраждати якась частина бойового складу, бо по-іншому ніяк. Але у Артемки геніальна ідея стається. Він вирішує використати трофейні рації для того, щоб заплутати помилки природи і щоб виконати завдання, зберігши особовий склад. Тож вони невеликою групою їдуть на виконання цього завдання. І ось вони на позиції, Артемка змушує всіх розігрівати мовний апарат, щоб підготуватися до радіовистави.
Ти що, в цивільному за це гроші отримував?
І непогані.
І пояснює план. Звичайно, дуже вчасно, тоді, коли вони вже в цій виємці після прильоту сидять, готові до виконання, і він в цей момент тільки починає розповідати план.
План такий. Кацапи думають, що ми вдаримо в лоб. Але наше завдання переконати їх, що під час артпідготовки ми вдаримо з лівого флангу. А насправді наш основний удар малими групами буде з правого.
І починається радіоспектакль.
Барс, Барсик,
По нам працюють. Я вам ще раз повторюю, я усіх вас особисто розстріляю, мамою клянуся. Мав я вас усіх на увазі, я тут здихати не збираюся. Це полковник Дідов. Рятуйте Воблу! Воблу, рятуйте!
План спрацьовує, але при виході з позицій їх таки помічають помилки і починається перестрілка. Всі живі, але одного з учасників підстрелюють, а Тьому контузило. Тож ми переміщаємось в лікарню, де його вже дівчина, та сама медсестра, каже йому, що вона вагітна, і він робить їй пропозицію.
Кеп, якщо вона не скаже так, кидай гранату.
Це шантаж, але я на слово не рішуся.
Поцілунки, обіймашки, кінець. Що мені сподобалось, це те, що вони почали каблучкою і, по суті, закінчили каблучкою, але що вже в нього все перекрутилося в голові і вже неважлива та сама каблучка. Ну і насправді цей фінальний момент, він, він класний, ну, ну він реально, він просто класний. А ми переходимо до висновків. Що я можу сказати? Якщо ми включимо цей серіальчик фоном, або я таке люблю дивитися, коли е, хворію, коли в мене температура і мені треба якийсь е, отакий сюжет, це прикольно. Воно таке легесеньке, швидко дивиться, є прикольні жарти, є прикольні персонажі. Але якщо ми розглянемо цей серіал більш детально, то ми побачимо дуже багато нелогічностей, на які я вказала і на які я не вказала, бо ну, їх там було більше. Я вказала на такі прям головні. Чи має це право на життя? Ну, так. Чи можна це було зробити краще? Так, сто відсотків можна було. І ще, що я хочу додати, що не сказала в основному відео, це те, що мені було дуже дивно те, як змалювали окупацію. Ну, прям якось... What? Типу, що це було? Чому саме так? Та, на мою думку, було б класно, якби нарешті перестали кліпати серіали, а почали знімати якісні. У нас є якісні серіали. Нелогічності це, це проблема, але, блін, ну з нею стикнутися можуть всі. Сюжети в дирах, сюжет... дири в сюжетах і так далі. Але ну не настільки. Ну це вже прям дуже багато. Я поставлю цьому серіалу шість з десяти за окремі сцени, які мені сподобалися і які окремо виглядали прям прикольно. А на цьому у мене все. Пишіть, чи ви дивилися цей серіал, пишіть, як він вам, пишіть, що вам найбільше в ньому сподобалось і що найбільше не сподобалось, якщо дивилися. Також, чи захотілося вам його подивитися. А ще можете в коментарях мені нарадити якихось серіалів, які подобаються вам, саме українських. Я обов'язково їх перегляну. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, ставити дзвіночок, щоб не пропускати мої рідкі відео. Буду вдячна вам за поширення цього відео, десь в сторіс воно у вас буде виглядати просто неймовірно, або в телеграм-каналі, або просто скиньте другу. Покажіть це класний відос і обговоріть його потім разом. Бережіть себе, не забувайте донатити на Зе Ес У, викидайте із свого життя все російське і до нових зустрічей, котики. Головна зірка мого життя в кадрі. Дуня, ти поставила лайк? Ти написала коментар? Ти підписалася на канал? Зроби це. Шапка, шапка, шапка.